Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу, розкажу, як я проходив ось цей новий квест. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. І давайте подивимося, як він виглядає в виборі режимів. І ось так. Треба виграти всього 6 разів в захваті кристалів, щоб отримати цю скриню. Всього ви можете програти 4 рази. Но виграти треба 6. І за кожну перемогу ви будете отримувати стардроп, а потім ви отримаєте меха-бокс, який недавно вийшов. Перший матч я йду з Іванатором, це мій друг, можете подивитися його YouTube канал, бо він прикольно знімає анімації. Як бачите, нападаю на Рікошета і починаю його вбивати. Ну а Френк тим часом, тобто Іванатор, знищує Гейла. При цьому в нього це не вдається зробити, як бачите, Гейла, ну, ми не вбиваємо. Все-таки, як бачите, Іванатор знищує Корделіуса, мого ведмедика вбивають. Залишається дуже мало секунд, я помираю, Іванатор теж помирає, хоча в нього були якісь шанси. Ну і коротше, як бачите, вони виграють з 12 банками. Ну, а я, як бачите, програю. І це моя перший програш. А я ще навіть не виграв ні одного разу. Далі ми йдемо з Іванатором, проти нас Деріл, Мех і Шеллі. Ну а з нами Іванатор за Деріла грає, я за Френка і ще з нами грає Фенг. Ми вбиваємо Шеллі, вбиваємо, так бачите, Деріла, бо він, в принципі, на нас атакував, ну, в принципі, це було потрібно. Нападаю на Мех, знищую її робота і вбиваю саму її. Дивіться, ще в цьому івенті у нас з'являються роботи, бо тут є ефект робота. Коли ви вбиваєте робота в захваті кристалів, з нього падає 3 кристала. Як не дивно, в принципі, це і мало бути, бо, типу, роботи доволі бісячі, вони мають дофіга хп, ну але крім простих якихось ударів, вони нічого не роблять. Тут наші вороги нападають на робота, і в мех стає 7 банок, а в нас стає 10, що трошки менше, ніж у них, але все одно, ну, доволі не треба вбити мех саму. Як бачите, ми вбиваємо мех і забираємо її банки, тепер у нас 19 банок. Я використовую свій гіперульту, пробую використовувати щось ще, у нас 19 банок, 20 банок. І, коротше, ми спокійненько собі виграємо з 20 банками. І забираю першу нагороду. Це ось такий стардропчик, з якого нічого, в принципі, цікавого не випадає. Нападаю на Корделіуса в наступній битві, добиваю його на easy, бачу інших, добиваю іншу дівчину, при цьому помираю від Едгара. Нападаю на робота, зі мною Іванатор, як бачите, ми його почнемо дуже добре пробивати. Притягую Джекі, забираю всі банки, які тут є, у нас тепер 10 банок, і ми доволі швидко виграємо. Проти нас Корделіус, як бачите, Корделіус використовує ульту на мені гіперзарядну, я його добиваю, коротше, і все-таки помираю. Бачу Едгара, добиваю його, бачу Джекі, добиваю її. І, коротше, 4 секунди, і ми собі спокійненько виграємо. І ми дуже сильно радіємо. За другу перемогу мені дають теж стардроп, який я відкриваю, теж просто рідкісний з 50 монетами. Це насправді фігня. Вже, як бачите, змінилась карта, я нападаю на Фенга, Він мене атакує, бачу Едгара, який мене, до речі, добиває. Нападаю ще раз на Фенга, добиваю Фенга. У мене є гіперульта, використовую гіперульту, зупиняю і Едгара, і Віллоу, забираю їхні банки. Ми тут крутимося, стоїмо, відпочиваємо, можна сказати. Бачу Фенга, використовую свою ульту, не зупиняю нікого, бо вони мали щит над собою. Бачу, що тут, як бачите, є ось така штучка, яка призиває робота. Робот призивається, і я розумію, що треба його вести на нашу територію, щоб там його легше було вбити. Щоб потім можна було забрати банки, а не просто так, що його вбити і забрати банки було б дуже важко. Використовую ульту, як бачите, потім використовую гаджет, щоб його притягнути. Як бачите, у нас вже 10 банок є, а коли ми вб'ємо цього робота, у нас стане ще більше. Як бачите, у нас вже 13 банок. На нас нападає Віллоу, вона пробує щось там зробити, 3 секунди, 2, 1. Як бачите, я собі спокійненько виграю цей режим. Я отримую за третій раз супер рідкісний стардропчик 100 монет. Ну, в принципі, дуже-дуже сильно дякую. Бравл Старсу, прям я молюсь на Суперсел. Далі, як бачите, така сама карта, вона поки що ніяк не змінилася. Бачу Бо, вбиваю його. Бачу теж Бонні, яка там собі стоїть, пробує щось зробити, але, як бачите, наших вбивають. Я використовую ульту на Шейда, але, як бачите, він використовує свій ривок, і я програю. Далі, як бачите, собі ходжу, використовую гіпер, ульту і зупиняю, і нікого не зупиняю, насправді я вбиваю Бонні все-таки, але вмираю від Бо. Бачу робота, робота вбивають наші тімейти, в нас 7 банок, в них 5 банок. Тож приблизно як в нас. На Бонні використовує ульту гіперзарядну на Мортіса, а Мортіс її вбиває. Я помираю від Шейда, який мене вбиває. У них 8 банок, у нас 10. Все-таки, як бачите, ми помираємо, і Бонні нападає на мене. Ми помираємо, але Едгар вбиває Бонні, і як бачите, Едгар нам поміг, тобто Едгар все-таки нормальний. І в нас 10 банок, а у них 9 банок. Як бачите, ми вбиваємо їхнього Шейда, забираємо їхні банки і, коротше, добиваємо їх по дорозі. І ми тепер виграємо. Як бачите, у нас 25 банок, у них 0 банок, і, коротше, ми виграємо їх просто в нульовку. У нас навіть 27 банок, і це реально прикольно. Я зібрав ось такий пекельний стардроп, я думав, що мені з нього випаде скін, а мені випало просто 500 блінгів. Ну, дуже дякую. І тепер нагорода за четверту перемогу — це ось такий Зігі, ну, 500, ну, типу 500 кредитів. Зігі я отримую з пекельного стардропу, тепер відкриваю, напевно, міну, бо міна краще, ніж Зігі, мені здається. Далі, як бачите, відкривається за четверту перемогу 50 монет. Потім я іду за Френка, нападаю на Дінамайка, Едгара і Пайпер. У нас теж є Дінамайк, у нас теж є ось така дівчина. І як бачите, я просто їх знищую. Ну, хоча я просто стою, як бачите, збираю банки. Я бачу Едгара, але Едгара, як бачите, я знищу дуже швидко. Я не знаю, хто на цю карту бере, наприклад, того ж самого Дінамайка. Ну, Дінамайк це, в принципі, нормально, окей, але хто на цю карту бере таку персонажку, як Пайпер, типу Сенс, вона дуже тут погано грається. Я вбиваю робота, у нас 9 банок, у нас стає 10 банок, і, коротше, у них одна банка, я розумію, що ми просто виграємо, якщо я буду просто стояти на одному місці.
Але, як бачите, наша дівчинка помирає, і мені треба зібрати ще одну банку. Як бачите, зібрав одну банку, у мене стоїть 10 банок, я виживаю, і ми виграємо. В принципі, все було легко. Нагорода за п'яту перемогу, знову рідкісний, ну, суперрідкісний стардропчик. Це насправді фігня. Як бачите, отримую далі і нападаю на інших людей. Вбиваю ось такого чувачка, у нас вже дві банки. Він використовує свою ульту. Я використовую ульту теж, знищую майже цього чувачка з гітарою, все-таки я помираю. Я починаю просто всіх вбивати, я вбиваю з гітарою, потім я використовую гіперульту, зупиняю майже всіх, але Тік, він такий бісячий, він використовує гіперульту два рази причому, і я помираю від його гіпера і ульти. Я просто, ну, все-таки ми виграємо, якби, у нашого Корделіуса 5, у Едгара 4, як бачите, я трохи допомагаю нашим тімейтам, але все-таки ми програємо. І мені треба докупити шанси, тобто мені треба докупити, я маю ще два шанси. Я йду в новий бій, в останній бій, як я думаю, якщо я зараз переможу, то все, я переможу і отримую цей мехабокс. Я б'юсь проти Бібі, проти всіх цих моїх ворогів, з моїми тімейтами. Ці вороги, вони, як бачите, на мене нападають, я їх таке теж на них нападаю, пробую їх знищити, як бачите, добиваю Розу, на мене нападає Бібі, я починаю бити її, використовую ульту, зупиняю цього крота, вбиваю всіх інших. Як бачите, ми отримуємо банки, 10 банок у нас вже є. Ми зберігаємо їх, у нас 13 банок, ми виграємо і отримуємо останню нагороду за 6 перемог. А мені ще кажуть, що я перемагаю, отримую мій мехабокс. Спочатку отримую, звісно, стардропчик рідкісний, з якого випадає просто 100 XP даблерів і все. Але я ще отримую мехабокс. Як бачите, ось так він виглядає, він реально красиво дуже виглядає, він дуже прикольний. З нього можуть випасти меха-скіни, це реально класно. 50 монет, 50 монет, знову 50 монет, 50 монет, 25 XP поінтів, паверпоінтів, потім 50 монет, 50 монет, 500 блінгів, 500 монет і якийсь спрейчик. І це все. Тобто мені нічого цінного не випало, я не знаю чому, ну але вже таке. Тобто, бачите, мені не повезло. І ось так виглядає цей спеціальний челендж в вибір режимі, коли ти його пройшов. Ось так виглядає він, коли ти його знову пройшов. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.